Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Телефон, телеграф, банки та радіостанції.
Це була бойова спроба знищити зв'язок.
Як росіяни хотіли захопити Україну в інтернеті за лічені години?
До подібних атак вони готувались довго.
Що було головною мішенню? Наскільки катастрофічними могли б бути наслідки?
Вони хотіли припинити доступ населення до інформації.
А також наш ексклюзив із таємних підвалів, де зберігаються державні дані і куди ще ніколи не ступала нога жодного журналіста. Це надсекретний підземний об'єкт. Січень двадцять другого. До початку Великої війни трохи більше місяця. Але насправді перша спроба захопити всю Україну відбулася саме тоді.
З п'ятої ранку мені зателефонували абсолютно всі європейські представники е, кіберпредставництв, кіберорганів, які відповідають за кіберзахист, і сказали, що ми готові, що потрібно.
Тоді, в ніч на чотирнадцяте січня, розпочалася, по суті, перша у світовій історії гібридна кібервійна.
Це перша війна, в якій використовувався кіберпростір як повноцінне поле бою. Тому ніхто не знав, як це відбувається, ніхто не, не, не зазнавав одночасно такої кількості кібератак.
Росіяни до них готувалися дуже ретельно.
Близько семи-восьми місяців.
Діяли неначе за ленінською теорією революції. У першу чергу захопити телефон, телеграф, банки та радіостанції. Тобто намагалися вивести з ладу всі системи управління країною. Державні сайти, зв'язок, українську енергетику, розрахунок, повна ізоляція від інформації за кілька годин.
ДОС-атаки на органи влади, на медіа, на компанії, які надають послуги зв'язку, в тому числі військових.
Та перша спроба росіян провалилася. Наші хакери зреагували миттєво. Відтак наступна була вже у ніч на двадцять четверте лютого.
Ну, да, за півгодини до повномасштабного вторгнення.
Але й тоді наполеонівські плани Путіна зазнають фіаско. Відтак, аби обрізати нам доступ до інформації та посіяти тотальну паніку, окупанти вдаються до сили, хапаються за зброю. А ось ця найвища в Україні київська телевежа стала просто кісткою в горлі для росіян. Після того, як їхнім хакерам так і не вдалося заглушити українське телебачення та зв'язок, по ній було випущено одразу три ворожі ракети.
Але план вимкнути нам доступ до інформації, як і взяти Київ за три дні, з тріском провалився. Конструкція башти встояла. Єдине, була пошкоджена апаратна та трансформаторна підстанція, яка живить вежу. І прямо зараз вперше я вам покажу, як виглядає пошкоджена телевежа після підступного удару росіян і як так швидко вдалося відновити мовлення. Ми прямуємо всередину.
І притримуйте двері за собою.
Усе з присмаком радянщини, бо ж і будували вежу понад п'ятдесят років тому. У ліфті старий телефон з рулеткою. Виходити страшно. А я тут не впаду?
Не впадете. Ну, дивіться так, щоб не <laughs> ступайте акуратненько.
Телевежа в дірах, посічена після прильоту. Ходимо обережно за ліхтарем. Ого! А ми не провалимось, вибачте. Боже, який жах. От, власне, наслідки прильоту, їх, е, я розумію, показує вперше, так, на телебаченні. До нас тут не було жодної знімальної групи. Уся апаратна зруйнована вщент. Вибиті вікна, розтрощена стеля та техніка. Від пилу дихати майже неможливо. Підлога встелена склом. Це все якомусь ремонту підлягає?
Ні.
Та навіть після такого удару окупантам не вдалося зупинити мовлення. І ось чому.
Вони якраз сподівались на те, що наша телевежа є таким же хабом, як їх Останкіно.
Тобто, якщо знищити її, зупиниться все українське телебачення. Проте у нас система працює інакше. Як деталі приховують з очевидних причин.
Впродовж доби ми відновили мовлення, всі телеканали запустили в ефір вже. О, ну, на жаль, сама телевежа наша знаходиться до сих пір в аварійному стані.
Та хай там як, але окупанти зупинятися поки не збираються і продовжують суттєво атакувати наш кіберпростір.
Якщо в дві тисячі двадцять другому році нашою командою було зареєстровано дві тисячі п'ятсот кіберінцидентів, то в дві тисячі двадцять четвертому році зареєстровано вже більше чотирьох тисяч.
Та от куди саме намагаються потрапити російські хакери, яку інформацію отримати? Та головне, хто та як зберігає дані про державні органи влади? І чи дійсно зламати це все практично неможливо?
Наш ЦОД практично єдиний в Україні, який забезпечує такого рівня захист, тобто це катастрофостійкість і так далі.
От, тобто ніякі природні катаклізми, ніякі інші чинники не впливають на працездатність, на збереження даних.
Отже, у нас ексклюзивне запрошення до сховищ, де знаходяться дані про усіх українців. Локація суворо засекречена. Тут усе під грифом «таємно». Це надсекретний підземний об'єкт, куди до сьогодні не пускали ще жодного журналіста. Так виглядає унікальне сховище, або, простіше кажучи, серверна, де зберігаються державні дані, величезні корзини із засекреченою інформацією. Шум, наче на заводі. Так працюють величезні шафи з терабайтами інформації цілодобово, безперебійно. А це так званий таємний сейф із персональними даними українців. Доступ до нього має обмежене коло людей. Дякую. Тут, до речі, немає зв'язку. Мій мобільний, як бачите, поза мережею. І в чому головна фішка – інформація від'єднана від зовнішнього світу. Про те, як протидіють російським хакерам, також ексклюзивно спостерігаємо в режимі реального часу.
Це робиться щоденно, кібератаки проходять щоденно, і наші фахівці працюють.
Щоправда, працюють лише обрані двадцять чотири на сім, адже ворог зазвичай атакує саме вночі.
Всі ці атаки були пов'язані. Кібератаки чотирнадцятого січня, та ж сама група провела подібні кібератаки в ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, і її вже цю діяльність точно віднесли до діяльності ге ер у ер еф.
Займаються кіберзахистом навіть студенти.
Це команда реагування.
Щоправда, теж лише елітні.
Вони а, працюють на кіберполігоні.
Ми вивчаємо те, що вже було, але також і моніторимо ті атаки, які зараз відбуваються.
Отже, за три роки повномасштабної війни з Росією Україні вдалося втримати ще й потужний кіберфронт, а відтак зберегти всі державні секрети, наукові розробки, персональні дані українців і не допустити збоїв у роботі банків та зв'язку. Любов Кукла, «Факти тижня», ай сі ті ві. Єдині новини.